Це наймолодша дитина, яка живе у сім'ї Бондарців. Людмила і Олександр забрали п'ятимісячну дівчинку із дитячого будинку. Сім'я мала першочергове право на усиновлення, адже у них уже виховується рідний брат Софійки.
Їй майже два роки. Її взяли того року. Всі були дуже раді.
Найстарша у Бондарців – двадцятирічна Ольга. Дівчина закінчила медичний коледж і працює за спеціальністю.
Ну, роботи вдома вистачає, як самій старшій, і з меншими мамі допомагати, і на кухні прибирати. Взагалі в нас вдома є графік миття посуди. У нас кожен день розподілений, там один день хтось один миє, другий день другий.
У нас дев'ять комнат. Я, наприклад, сплю сам, там в сусідній комнаті сплять е, двоє, і там в слідчій комнаті двоє. І дівчат е, по одній, по дві, по одній так само.
Нашому подружжю двадцять один рік. Ми в шлюбі перебуваємо із моєю дружиною Людмилою Дмитрівною. У нас троє біологічних дітей і тринадцять прийомних. Всиновить, ну, не кожний, тому що це, ну, і відповідальність, і не кожний може на таке рішитися.
У нас тато так в основному по стройках працював. Зараз останні роки він вже не працює по господарству, тому що ну, більша сім'я і треба допомога вдома. От, студенти наші вчаться, хто в медколеджі, хто в пед, хто в музучилище кінчає. Ну, от хто де, по роботах працюють. Одна дівчинка працює медсестрою, одна працює поваром, хлопці то різноробочі, так, по стройках теж. Ну так, в загальному вони захоплюються всім, і футболом, і волейболом.
Серед дітей, яких всиновило подружжя, двоє малюків мають інвалідність. Всі вкупі доглядають за дев'ятьма свиньми, мають півсотні курей і три з половиною гектари землі, вся городина з якої йде на стіл багатодітної родини, каже мама.
У нас от така велика каструля, от ми сьогодні зварили от суп, так то ми чередуємо. І на вечерю ще буде в нас гречка і будуть сосиски, і салат з капусти.
Якась тяжча там робота, то тато робить. А яка там легенька, там, наприклад, щось відпало, то ми можемо зробити. Ми не маленькі вже ж.
Що саме, наприклад, ви робите?
Лампочку вкрутити і, або поштукатурити там.